Усім привіт! Ви тільки це послухайте. Так тепло-тепло на вулиці. І пташки, ну вони ще не дуже співають. У нас завжди отак вечором, ввечері і зранку, отам в топольках, так співають пташки. І отак, коли тиша отака, прям ходиш і насолоджуєшся. За що я люблю село? Краса. Не знаю, чи чуть вам, чи ні. <clears throat> Це такий кайф. На вулиці так тихо і тепло-тепло. Тихон, там коти деруться. Ти все вже нагулявся, перегуляв. Позакривати зараз хазяйство треба. Всіх позакривати. А я ніяк не дійду. Кролям треба води налити, а я просто хожу і насолоджуюся. Дихаю повітрям, і це ще такий кайф. От просто ці звуки села. Це просто кайф. Я не знаю, чи чуть воно так на телефон, чи не чуть. Я просто люблю отак от ходити і слухати. Люблю весну і літо. За отакі миті. А в мене завтра день народження. Ой, скільки мені буде? 42 роки, мабуть. Чи 43? <laughs> А що ж таке буває, що ви не пам'ятаєте, скільки вам років? 83-го року народження. Скільки?
Да. Святкувати ніхто нічого не буде. Завтра підемо на город. Будемо садити люцерну. Прогрібати, чимся займатися, стірку перестірувати, прибирати. Лізуня, що таке? Коли ще відсвяткуємо, прийде час. Після операції геть все змінилося. Геть кругозір мій змінився. На всі речі геть по-іншому дивлюся. Такі справи. Ще хтось кострик пале. Костриком пахне. У мене тут уже, бачите. Зараз вмикну світло, подаю водички, кому треба. І все, і всім добраніч. Ну, слухайте, так костриком пахне. І так згадується, коли маленькі на городі прибираєш бур'яни, потім їх спалюєш, тянеш з дому шматочок сала, картоплю туди кидаєш. Ми навіть з Колі, коли були діти маленькі, так робили. Раніше ж можна було спалювати на городі бур'яни. І це так, поки там печеться оця картопля, смажиться сало, палички в кострик отак от засовуєш, вони ото тліють, і потім ними так махаєш в небі, такі ото малюнки малюєш. З дітьми бігаємо по городі, це так показуємо їм, потім сядемо, ту картоплю наїмося, чорні, чумазі, що діти, що ми, і щасливі, що ми зробили роботу, все зробили, йдемо додому. І воно оце так тихо. Діти щасливі, ми щасливі. Все життя попереду. Щось мене так <laughs> Коля з Нікітою на рибалку пішли. Вже десь додому йдуть, бо вже нічого не видно. А я оце ходю і все думаю. Щось так схопила якусь таку грустінку. Стрибають, просять, бачите, світло вмикнуло. І я кажу, ж вони, що ви просите? У вас все є. У вас повні клітки, хіба що вам треба дати тільки води. І то у тих, у кого немає.
М? Що ти скачеш? Гілочки поїли вже? Ну, цей такий великий стає. Такий великий. Це йому тільки 3 місяці, а він уже такий величезний. Дивіться на нього. Який красун. А? Красун який ти. <laughs> Ти чо пригаєш, морда? Га? Цей вчора мені на руки вилазе, на голову вилазе. Ой, тебе й не видно. Тоже такий гарний хлопчик. Гарний. Гарний красунчик, да? Все, все, це я. Я. Твій запах, да? Твій запах. Чого ти телефона боїшся? У мене самий спокійний, самий такий геть спокійний взагалі. Ось оцей. Такий же ж уже спокійний. Він не лапами не б'є. Чого ти? Іди, ти телефона боїшся. Чого ти? Чого ти? Він нічого не боїться. А та воно пригає. Все. Дивіться, що вона робить. Ви тільки гляньте, що вона робить, що вона чудо. Вона і на сіно вона зверху пригає, і скаче. І це вона отак от біситься в клітки, всю ніч гепає. <laughs> Пришкварка. Пришкварка чи вишкварка. Хто вона? Да? Близнючка. Ця вже також підросла така. Гляньте вже, яка дівка. А? Яка вже дівка. Гляньте, що вони всі чудять. Що вони всі чудять? Ви ж побачили, побачили мене ж. Чого ти стрибаєш? Поясни мені. Чого ти носишся? Що? Чого ти все перевернула? От скажи.
Чого ти носишся, антилопа? А? Стрибають всі. Чого ти носишся? Таке вирішила вам записати вечірнє відео. Чуєте, як вони розносять клітки? Води зараз дам. Повивертала. Все повивертала. Ну, гляньте. Надо ще один туди, щоб Коля вкрутив, щоб вона це не вивертала. Які вже, да? А які маленькі були. Такі. Це що ця, що була обдута, що я її врятувала. Одне ото сразу здохло, одне я носилася, носилася. І так ото Коля його добив, щоб я з ним не ета. А це оця ж третя була, така, як барабан надута. М? Да? І ото криль сірий. Тож четвертий, і ото перший. Він такий трохи менший. <clears throat> Оце цей. Оце ось і п'ятий. Він теж такий. Він такий. Да? Як уже повиростали. <laughs> Які вже вухані. Ти, вухань. Вухань. Зопа. Ще маленькі. Ще вони маленькі. Да? Ще маленький. Каже, ще пару місяців. Ще 3 місяці. Щоб більш-менш був такий. Каже, позаглядала, нічого не дала. Позаглядала, нічого не дала. Це втора близнючка. Чого я кажу близнючки на них? Бо ту, що я вам показувала. І ось оця. Бачите? <laughs> Близнючки. Оця більш сиріша у нього. А вони як маленькі були, вони геть однакові були. А це тепер така, більш така стає. Сіра. Воно, вода є, зерно є, сіно є. Носяться. Носяться. Гілочки дала сьогодні.
М? <laughs> Ця сама маленька. Оця. Саме маленький у мене білий. Щось він у мене взагалі не пішов, на місці сидить і взагалі не росте. Я його навіть не вакцинувала. Воно, бачите, який був, такий залишився. Трохи-трохи він почав іти в ріст. Коля каже, давай я його приберу, не возися, з нього толку не буде. Кажу, ні, він їсть, п'є, хай буде. Ти що, ні? Мені його так шкода. Він оце тільки-тільки почав в рост трохи йти. А це ж цей. Оцей. Так що так. Показала вам знову своїх <clears throat> кролів. Вони вам уже, мабуть, приїлись. Я вже щось другу ніч в 3 часа ночі встаю. І оце блукаю. Хожу, то водички їм дам, то позаглядаю, що в них де закінчилось. Гляньте. <laughs> Дуркує. Каже, Оксанка прийшла і нічого нам не дає. Що таке? Отако, отако, отако я зопою потрусю. Отако я попригаю. Отако. <laughs> А дурне. Та рижа спить. Оця спокійна воно сидить. Тоже така. Оця здорова така, бачите, яка кролиця. Та десь там. О, вуха одні торчать. Іди сюди, йди. А ці ось. Молоді дуркують. Цей топче. <laughs> Так що такі справи. Все, зараз я все дивлюся, закриваю, провіряю, всіх закутую і йду вже в хату. Сама саменька. Всі порозходились, всі потікали, всі вже не витримують в хаті. А я один остався. Все, всім добраніч. Дякую за перегляд, лайки, коментарі. Всім пока-пока. До наступного відео. Дивіться, яке небо. Таке хмара. Все. Всім на добраніч.